Привітики всім! Хочу вам показати покупочки, які я купила в АТБ. Зараз у нас кінець січня. Кіцюня, а ну йди сюди. Кіцюня мені хоче допомогти подивитися огляд продуктів. Кіцюня, Гучі, йди сюди, йди сюди. Так, що у нас тут? Закупочка у нас на 1200 гривень. І подивимося, що по чому у нас. Отакий окіст свинячий, п'ятачок, коштує 169 гривень. На нього, до речі, була скидочка, знижечка. От, по 128 гривень кіло. От, хочу якісь зробити з нього, може, якісь, не знаю, ну, жарки, таке, щось таке цікаве. От вам покажу чек, що по чому. Можете собі поставити на паузу. Подивитися, що по чому, які ціни, порівняти з вашими цінами в ваших містах. От. Ще мені знижечка була по картці АТБ додаткова. От. І по черзі подивимося, що у нас, значить, по чому. Значить, окіст 168, отакий кусочок. Тут у нас скільки? Кіло 300. Потім масло фаворит. Таке от чудове масло житомирське, 82%, 79 гривень. Потім авокадо. Тут я брала два авокадо, одне вийшло 59 гривень. От. Одне було у нас, значить, скільки тут? Так, кіцюня, ти дивись, що робить? Кіцюнька, іди сюди, іди, кіцюня, сюди. Вона мені хоче тут всю на вікні, всю розсаду тут поламати, да, зайчик? Давай. Не буде мені заважати ламати розсаду. Так, і що далі ми? Тут потім авокадо, цибуля ріпчата. Цибуля ріпчата, от дві штучки на 4 гривні вийшли. Причому вона у нас 16,49. Взагалі ціни впали на цибулю. Потім горошок. Такий горошок делюкс. Дуже смачний, хто не знає. Значить, горошок у нас 36,70. Потім цукерки своя лінія. Такі от смачні дуже, хто ще не пробував, з насінням сонячника, глазуровані в шоколаді. Дуже смачні. От вони по 114 гривень. Оця от, скільки тут у нас штучок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. На 13 гривень вийшло. Потім мандарин муркот вийшов, значить, 40, по 50 гривень вони, на 15 гривень, це 5 штучок. Виходить одна штучка по 5 гривень десь.
Потім ікра кабачкова, щось мені захотілося кабачкової ікри, така от гурман. Коштує у нас скільки? 38,90. Сир напівтвердий, такий маздам. 50 гривень. Ну, 49,90. Потім шоколад, такі шоколадки. Карамель, біла і чорна, на них теж була знижечка. От, і скільки вони у нас тут? По 21,90 можна було на вибір. Потім йогурт 17, такий банан і полуниця 17,30. Потім оселедець, отакий класний теж був оселедець, своя лінія, слабосолений, патраний, з головою в тузлуку. Отакий от у нас оселедець 114,20. Потім я ще захотіла такий собі взяти диспансер для рідкого мила. Давно такий собі хотіла взяти в ванну. От такий цікавий диспансер скляний. Скільки він у нас коштує тут? Диспансер 69, ну 70 гривень майже. Потім мені сподобалася така брошечка класна, цікава. Так, скільки вона у нас тут? Дивимося. Брошка 89,90. Салат, такий чука, теж хочу спробувати. З морських водоростей. О, на каналі Лада Міра побачила і теж собі захотіла. Я, в принципі, його давно бачила в АТБ, хотіла теж спробувати. От, і теж ще раз побачила. От, так що, <laughs> бачите, що робить реклама у YouTube-блогерів. Таку собі взяла ще капусту. Так, скільки вона у нас тут? Не бачу, не бачу, не бачу. Ага. Диспансер, значить, 60, брошка, та салат 55, на нього теж була знижечка. Потім майонез королівський смак. Скоро буде День Святого Валентина, хочу зробити якийсь салатик теж. Потім далі у нас іде авокадо інше. То було, ну, от тут одне, значить, це одне, яке, мабуть, дешевше. Чи... Тут одне дорожче, різних сортів. Одне таке кругленьке, одне таке продовгувате, оце дорожче, оце таке продовгувате, воно трошки дешевше, ну там невелика різниця. І от я хочу почекати пару днів, поки зараз воно ще тверде. Його обов'язково треба почекати, щоб воно стало так, як що доторкаєшся, воно буде м'яке. І тоді його можна з лимончиком, з сіллю на бутерброд зробити такий собі класний бутербродик, і буде дуже смачно.
Потім, що у нас тут? Майонез, ядра. Розумний вибір, такий от арахіс, теж додаю в різні такі десерти його класно додати. Або просто так. Значить, скільки тут ядра арахісу? 23, авокадо 52, потім хліб. Хліб у нас, що тут хліб? Такий хліб 9,70. Ну, до речі, якийсь соціальний хліб, мабуть, по 9,70. Ви бачили таку ціну? От така класна ціна мені попалася. Буду знати, щось я навіть і не знала. І отакі ще пов'язочки для сну взяла собі і чоловіку. От такі класні. Я люблю з такими пов'язочками спати. Вона тут, якби, можна сказати, з однієї сторони бахромиста така, з іншої, отут тут можна, тут видно, да? А з іншої вона така просто звичайна тканинка, так що в ній буде не якраз класно спати. Good night. Що у нас тут ще? Шоколад Рошен, білий пористий. Отакі от шоколадки у нас по 40, от, значить, 43 гривни. Ух ти, бач, вони накололи мене. Значить, я думала, то вони по 21 гривні, а виявляється, оця по 43. Ай-яй-яй. Щось вони мені не так написали ціну. Треба перевіряти ціни, я от не перевірила, і от вона мені попалась по 43. Так, що ще? Набір ємності. Отакий набір ємності лоточки взяла для продуктів. По скільки вони тут? Набір ємності по 16,40. Отакий наборчик ємностей. От, по 16,40. І також ємність для харчових продуктів. Отакі ще три штучки теж були ємності 65-60. Теж отакі тут три штучки, одна велика, от, інші трошки менші. Такі, значить, у нас була закупочка. Можете ще раз подивитися ціни, що по чому. Кого цікавить, пишіть, які ціни у вас, буде цікаво почитати. Усім до зустрічі, всім чудового дня, спокійної ночі. От. Усім до зустрічі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Пока-пока.